Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно лється, це серденько дівоче, для тебе вірно лється, це серденько дівоче. Ти кажеш рідний нарід і рідний край кохати, для нього кожен жити, для нього і вмирати. Тут перед тобою ми, українські діти, святочно прирікаєм сповняти всі завіти, святочно прирікаєм сповняти всі завіти, на службу Україні, на чесне діло Боже, в ім'я святої правди, благослови нас, Боже, в ім'я святої правди. Благослови нас, Боже.
Шевченко. Уривок із поеми «Марія». Читає учениця театрального відділу Борщівської школи мистецтв Марія Васкан. Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє. Все уповання моє на тебе, мати возлагаю, святая сила всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю, воззри, пречистая, на їх, тих окрадених, сліпих невольників, подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого, самого краю. Достойно відая, благаю, царице неба і землі, вони їх сон, і пошли благий конець, о всеблагая.
А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим святую доленьку твою. А нині плач, і скорб, і сльози душі убогої, убогій останню лепту краю. О світе наш незаходимий, о ти, пречистая в жінах, благоуханний, зельний крине, в яких гаях, в яких ярах, в яких незнаємих вертепах ти заховаєшся от спеки огнепалимої тії, що серце без вогню розтопить і без води прорве, потопить. Святії думоньки твої, де ти сховаєшся? Ніде. Огонь заклюнувся вже, годі, уже розжеврився. І шкода, даремне сила пропаде, до крові дійде, до кості огонь той лютий, негасимий. І недобитая за сином повинна будеш перейти огонь пекельний. Вже пророчить, тобі вже зазирає в очі твоє грядуще. Не зри, сльозу пророчою утри, заклічай голову дівочу лілеєм. Та тим рясним червоним маком та засни під явором у холодочку, поки що.
Знакова для кожного українця дата. Це день, коли перепоховали останки Тараса Шевченка в Україні, в такому матеріальному розумінні, в простому, так би мовити, доступному. Але це подія знакова для нашого народу, позаяк Шевченковий заповіт його земляки в Україні, не в Україні живущі виконали. Він собі сам вибрав місце для того, щоб востаннє спочити на рідній землі. Якщо добре прочитати біографію Шевченка, то знаємо, що у дорослому віці Шевченко прожив в Україні лише два роки і дев'ять місяців.
А відтак дуже хотів, аби навіки зостатися в рідній землі, заради якої він так горів власною творчістю, власним величезним, незбагненним ще й досі нами духом, заради тої України. І нині ми прийшли до пам'ятника Шевченка. Нині, сподіваюся, вся Україна торує дороги до місця поклоніння пам'яті Великого Кобзаря. Тож покладемо квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. Не плач мені, чайко, не плач мені, мила, у чорне небо лети навмання. Скажи мені, чайко, чи видно могили, чи сиві Дніпро течії не спиня? Удариш у бубон, і він забалака, удариш бандуру, застогне в душі. Чи втямити вам, що я сам гайдамака, слова роздавали свячені нові? І вже я не тут, бо лежати не сила. Оновлений вітер жене каламуть, скажи мені, чайко, скажи, сизокрила, чи досі жандарми труну стережуть, чи досі довкола суцільна руїна? Лети, моя чайко, але не квели за те, що я душу поклав за Вкраїну, мене покарали свої. Бо коли всіма тлумачами щербили звичаї, всіма сурмачами заслинили суть, я бачив минуле, яке не минає, я бачив майбутнє, якого не ждуть. Сини мої, ідіть не прощатись до мене, і з вами у лавах пройду через все. Скажи мені, чайко, чи видно знамена, чи вражої крові Дніпро не несе?
Я хотів цими словами сьогодні розпочати свій виступ словами видатного, без сумніву, українського поета Павла Гірника, лауреата Шевченківської премії. Остання збірка якого посвітається отримала цю високу нагороду. Павло Гірник, як ніхто серед наших сучасних українських поетів, він також, як Шевченко, як болюча рана теперішнього українського духу. І я собі думав сьогодні, йдучи до цього місця, про те, чи справді Шевченко для кожного з нас свій. І я переконався, що ні. Шевченко один, єдиний, має бути для всіх однаковий. Але поки ми уявляємо собі його по-різному, поки ми розшарпуємо його заповіт, його духовне горіння поміж себе, політики і політикани і всі решта, доти ми схожі на торговців, які були у храмі. І ви знаєте, що з ними зробив Христос. Він їх вигнав з храму. Тому і ми почуваємося чужинцями на нашій не своїй землі. Бо ми також розшарпуємо цю велику спадщину. Шевченко унікальний був для нашої нації. Шевченко – це Україна. Тільки він зробив те, що не вдавалося нікому зробити. Він зробив націю з українців. До того були малороси, та й зрештою після нього Бог зна, що сталося. Він зробив титанічний подвиг, бо сорок років тому генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй У Тан сказав українцям: ви не знаєте, хто для вас Шевченко, яку він вам послугу зробив. Це людина вселюдська. Та, як на мене, це справді містичне тіло для кожного українця. Що таке містичне тіло, священники знають? Це святе причастя, котре кожен християнин бодай раз у житті повинен прийняти із благовінням, зі страхом, сум'яттям душі, аби та душа заспокоїлася, аби вона очистилася. Але те містичне тіло нашої нації ми, українці, не розуміємо. Симон Петлюра свого часу написав: хотіло бися лежати тут кістьми, не поряд з Шевченком, але бодай біля підніжжя його могили.
Це прадавнє місце, де, кажуть, було і літописне місто Родень, звідки починався наш рід русичів, там тече річка Рось. Ось в тому священному місці, в тому містичному місці захотів спочити й сам Шевченко, і так сталося. Виконали його волю, зрозуміли його земляки, українська нація, чого він хотів. Дякувати Богу, знайшлися серед небагатьох тогочасних малоросів, знайшлися справжні українці, які зрозуміли, кого вони мають. А коли Шевченка поховали на Канівській горі, то ще довго тисячі народу ходили туди. Писав Григорій Честахівський, товариш Шевченка протягом останніх трьох років, відомий художник, який єдиний малював усю цю похоронну процесію, яка йшла з київського пароплава в Києві до церкви Різдва Христового, потім із церкви пароплавом до Канева, потім до церкви в Каневі, а з церкви, де майже десять верст люди тягнули на собі віз тілом Шевченка. Туди не можна було заїхати інакшим способом, бо це були гори із оточені лісами, туди ніщо не могло заїхати. І Григорій Честахівський написав: одного разу я прийшов на могилу і побачив кількох чоловіків, які зняли шапки і дивилися так на ту могилу, немов там щось найдорожче закопане для них. Вони втирали сльози, люди розуміли, що це таке. Їх ніхто силоміць не заставляв, як сьогодні нас. Зазвичай всіх зганяють докупи, давайте ми підемо, організуємо. Ми в вільний час, ми вільно серцем не можемо цього зробити. А тоді розуміли люди. І тому містичний Шевченків заповіт в своїй хаті, своя правда, і сила, і воля. Він не буде виповнений до того часу, коли всі наші керівники не прочитають його, коли ніхто не буде висмикувати звідти цитат, які, здається, підходять йому найбільше, коли ніхто не буде припасовувати, пристосовувати Шевченка до свого власного бачення, політичного бачення нації. І комуністи казали, що він був комуніст, і соціалісти кажуть, що він соціаліст, і націоналісти кажуть, що він націоналіст. А Шевченко дуже проста істина. Він поміж них всіх, що рвуть на собі сорочки і кричать про палку любов, любив ту Україну тихим серцем і просив нас: полюбіте тихим серцем велику руїну. До слова запрошую члена Національної спілки письменників України Ганну Михайлівну Костів-Гуску.
Чи довго ще блудити по пустині, моїй стражденній бідній Україні? Вожді, керманичі давно забули Бога, хто виведе її на праведну дорогу? Народ обкрадений, зневірений до краю, йому однаково до пекла чи до раю, крім тебе, хто нам в світі допоможе? За що караєш нас так тяжко, Боже? То війни шлеш, то голод, то Чорнобиль, то зрада нас пече незгойним болем, в Мордовії, на Соловках, в Сибіру, наш світ обмер за волю і за віру. Хто нас на світло виведе з пітьми, дорога гола, на дорозі ми. Вже досить, ідоли чужі вели нас довго за собою, то поодинці, то юрбою, не помічаючи межі добра і зла, де світло й тьма, де фарисеї і пророки, своїх богів у нас нема, лиш ідолів чужих уроки. Вони вели мене й тебе до раю, край обітований, злітало у небо голубе, лунало в небеса осанна, і де той рай, де твердь земна? Чиї уста тепер не лживі, своїх богів у нас нема, і Ной його від горя аж посивів, ковчег зітлів, і Божий дух апостолів не вибирає, і знов боги чужі ідуть і селяться в моєму краї.
Коштами українців було поставлено чавунний хрест, покритий бронзою і позолоченим профілем. Але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році під спів інтернаціоналу цей хрест було побито і знищено. Його хотіли переплавити, тільки академік Біляшівський врятував його. А потім Максим Рильський домігся того, аби цей хрест опинився у Каневі на Чернечій горі, але не на могилі Шевченка. Бо влада зусиллями чистих українців Манізера і Міхельсона поставила пам'ятник, який свідчить, як писали українські архітектори, про те, що перемогла е, фараоно-юдейська символіка на могилі Шевченка. І коли переможе справді український дух, коли постане там хрест, це від нас залежить. А тепер прошу всечесні отці вас.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих,
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимо Тобі, вислухай та помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За слугу Божого Тараса і блаженний упокій, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог учинив душу його, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, покій блаженного свою Бога Тараса, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо ти єси воскресіння життя і покій, слуги Божого великого Сина українського народу Тараса, за котрого ми сьогодні ці молитовні офіри творимо. Христе Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Світися, світися, нове Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі засіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, як красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерті подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Діви Марії і всіх святих землі української, що сьогодні призиваємо їх святій молитві за душу Тараса вселених святих осели до праведних пречистих, на волі орала в покої, а нас помилує і спасе нас, бо він добрий і чоловік.
Амінь.
О, блаженну спині вічний покій, подай, Господи, слузі Божому, упокоївшися Тарасу, Христе Боже наш, і вчини йому вічною пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував.
Долав і тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із
Христос воскрес із мертвих,
Мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресінню.
І нам дарував
Упокій душі великого сина нашого українського народу Тараса помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, прийми душу раба Твого.
Великого сина нашого українського народу Тараса, нехай душа його увійде в Царство Небесне, де немає ні смутку, ні печалі, але життя безкінечне. Амінь. Христос воскрес!
Шановне товариство, і закінчуємо сьогодні наші урочистості з нагоди дня перепоховання Тараса Шевченка в Україні віршами Павла. Сьогодні теж символічний день, нині день перепоховання мощей святого єпископа Миколая Мирликійського. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Львові ховали Володимира Івасюка, світоча України. Цей день знаковий для нашої історії. Ніколи свого серця не щерби, аби лише виспівувати гарно. Не промовчи Шевченка у собі, не прокричи Стефаника задарма. Створив Тараса гнів, а не жура. А що поробиш, люди без язики, коли за ґрат у душу зазира твоя свобода, змучена до крику? Коли поети б'ються в паничі і побратими цвенькають потроху, і кобза почорніла на плечі, як домовина власної епохи. Не возлюби себе, не розгуби ні голосу, ні стогону, ні слуху. Шевченко йде дорогами доби і завжди обирає кручі духу. І йде, і йтиме у тривожний час, і вже його не зупинить нікому. Ви чуєте, минаючи Парнас, Шевченко повертається додому. Дякую вам.